Шалом, це Славко. Ця вся купа ножів означає, що у нас буде на вечерю рублене м'ясо знову. Ну, війна, що поробиш. А я не можу почати рубати м'ясо, поки не доповім за ситуацію. Це вчорашня карта, пам'ятаєте, яка вам сподобалася. І ми сьогодні, на жаль, війна річ сувора, будемо говорити за події Рівнопіль, Старомайорське. Чому так важливо вибити росіян з Рівнополя, перерізати польову дорогу між Рівнополем і Старомайорським? От зараз я вам покажу, як наступають Збройні Сили України, техніка. От розумієте, ви всі бачили, пам'ятаєте, я вам покажу іще раз, щоб повернутися. Оце Георгіївка, позиції, оборонні позиції, ми обговорили росіян і за річкою. Ви розумієте, що слабкість оборонних позицій росіян, що вони дуже далеко, далі південніше заходять за річку. Тому що всі перед тим успішні дії українці відбувалися з ударами за ріки, бачите, з ударами східніше. Чому? Бо там плацдарм вдалося ефективно поширити. Оце дії сині, це натурально дії маневрових українських сил. Вони покажуть, як вони в дефіле зуміли скористатися обставинами дефіле. Росіяни сподівалися затриматися. От бачите, оце от Сторожеве, Макарівка, Старомайорське, у цьому Урожайне, оте, що ми з вами говорили, зараз показував позиції в Урожайному. От перед тим. І далі Георгіївка. Та вони сподівалися затримати ешелонір. Пам'ятаєте, ось зла вони оцю рекламували в своїх новосних програмах, ось зла з півночі на південь, що вони в этом невеличкому дефіле між горбами та долиною річки, менш трохи проходимою, затримують українців. Виявилося, що ніфіга вони не затримали, що ефективність українських ударів зі сходу, за річки, огневое пораження з-за ріки є ефективним для дій українського наступу. І тому вдалося просунутися, і сама лінія оборони, їхня, вся їхня лінія оборони вразлива зі сходу буде, і чим далі південно-східніше, тим далі вона більш вразлива буде, вона там переходить на той бік. І тому зараз важливо розібратися з Рівнополем. Ви знаєте, станом на те, що я перед тим, як ми ходили за м'ясом, за цю трагедію окремо розповім. Рівнопіль тримався, і оця от польова дорога між Рівнопілем і Старомайорським отримала велике значення, набула великого значення для бойових дій України. І тому з нею треба розбиратися українцям. Ще раз повернемося до старої карти. От бачите, от те, що вони зачепилися, бачите, там в них є оборона, а чіплятися їм доводиться за той рубіж, який для них є важливим. І от поки не розберуться з залогою противника в Рівнопілі з цією трасою, бо якщо трасу Старомайорський Рівнопіль перервати, можна збільшити українську військову присутність Старомайорський, Урожайний далі рухатися.
На південь, до Старомлинівки. Але в чому проблема? Противник, ви знаєте, вчора ми говорили, наращує сили. Те, що ви знаєте, вчора, сьогодні застосовували дистанційне мінування українські сили, ви знаєте. Ми бачили це, як на вантажівка російська підірвалася на мінах. Це означає, що щоб стримати просування, перекидання резервів противника, його забезпечення матеріального, українці вдалися до дистанційного мінування дороги. І якщо ми сьогодні не бачимо якихось спектакулярних подій, якихось спектакулярних здобуттів, це означає, по-перше, наслідки введення росіянами додаткових військових сил. І, ймовірно, як вважають фахівці, що українці тимчасово перенесуть свою активність на іншу ділянку фронту. Це було б цілком розумно, якщо противник концентрується сюди, цілком розумно було б вдарити в якомусь іншому напрямку. На жаль, я не можу вам поки що сказати, мало досліджував ситуацію, на якому напрямку ми спробуємо досягти переваги цього разу сьогодні, і які ще події можна сподіватися, на які ще події можна сподіватися. На цьому я перервуся, щоб не затягувати, і ми з вами будемо рубати м'ясо. Bye.